Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про Xiaomi 14 Pro Max. Оу, там немає Max, там просто Xiaomi 14 Pro, однак я це сказав не просто так. Порівняння ми будемо робити з iPhone 15 Pro Max. І знаєте, в чому справа? В тому, що цього року Xiaomi такі, знаєте, подивилися, типу, навіщо ми будемо створювати щось своє? Ну навіщо, якщо весь світ тащиться від тих iphone, їм подобається їх зовнішній вигляд, нахіра воно нам потрібно? Тим більше зараз ситуація між Китаєм і США загострюється, а можливо там колись заборонять iphone на території Китаю, і ми будемо number one, які будуть пропонувати альтернативу. Бо зовні вони дуже-дуже схожі. Коротше, я впевнений, вам сподобається цей контент, бо будемо сьогодні робити детальне порівняння камери, що ми сьогодні тільки не будемо з вами робити. Тим більше, це один з перших смартфонів з чипом Snapdragon 8 Gen 3 на борту. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, приготуйте свій улюблений напій, а я починаю. Але перед цим я просто зобов'язаний вам розповісти про Чорну п'ятницю в нашому інтернет-магазині Androprice Україна. І не тільки в ньому, бо у нас ще є телеграм-канал Androprice AliExpress. Там зараз розпродаж на AliExpress і ціни плюс-мінус такі самі, як 11.11. Тож перший варіант Androprice Україна більше підійде тим, хто звик купувати щось всередині країни. Однак за низькою ціною, з гарантією всередині країни, сервісом і бла-бла-бла. А другий варіант Androprice AliExpress більше підійде тим, хто звик купувати щось напряму в Китаї і заощаджувати на цьому купу грошей, особливо в Чорну п'ятницю. Так, там треба буде почекати десь 3, 4, 5 тижнів свою посилку, тому що зараз буде немаленьке таке навантаження, однак все одно це дуже-дуже вигідно. Тож, друзі, посилання на наші телеграм-канали я залишу в описі, підписуйтесь і приймайте участь в розпродажу. Вдалої вам купівлі. А зараз ми повертаємось до огляду Xiaomi 14 Pro. Пропоную з самого початку зайти на є-каталог і додати до порівняння цю модель і його конкурентів, хоча на сьогодні їх небагато. Перше — це iPhone 15 Pro Max, а другий його молодший брат Xiaomi 14, і нехай ще буде Vivo X100 Pro. Я розумію, що в цьому списку мав бути ще OnePlus 12, однак його представлять тільки 4 грудня. Тож поки що це максимум, що я можу вам запропонувати. Протягом відео ми будемо доволі часто повертатися до цієї таблиці, щоб порівнювати технічні характеристики Xiaomi 14 Pro з його конкурентами. Тож що у нас знаходиться в цій чорній, як темрява, упаковці? Погодьтесь, виглядає доволі солідно. Крім смартфона, всередині знаходиться чохол, макулатура, блок живлення потужністю 120 Вт і USB кабель. Всередині все з паперу, максимально екологічно, нічого не тхне, коротше, все так само, як і в останніх продуктах Xiaomi. І все це, звісно, дуже прикольно. Однак, коли я дивлюсь на смартфон, у мене виникає одне невеличке питання. Зверніть увагу на його дисплей. Він випуклий і не такий, як в інших смартфонах. Те, що ви там бачили на рекламних рендерах, це одне. Повірте, я зараз тримаю цей смартфон в руках і я вперше бачу таке рішення. В чому справа? Зверніть увагу, Каркас у нас плаский, він не переходить плавно на екран, як це, припустимо, було в Xiaomi 13 Pro і в багатьох інших смартфонах. Він плаский такий самий, як в iphone. Однак скло у нас не пласке, воно таке, знаєте, трошечки вверх вилазить, і у мене є питання щодо його практичності. Так, якщо вірити компанії Xiaomi, тут встановлено якесь нове захищене скло, навіть краще, ніж Ceramic Shield в iphone, воно там, вони його тестували, кажуть, що воно там прям-прям-прям супер-пупер. Звісно, ми цього робити не будемо і повіримо на слово компанії Xiaomi. Швидше за все, щоб підстрахуватися, вони наклеїли на екран захисну плівку, правда, дешманську цю пластикову, і ще поклали такий помпезний чохол до комплекту. Він не стандартний дешманський силікон, він тепер такий чорний, схожий на те, що нам клали до комплекту хлопці з холдингу BBK. Ось я одягнув чохол, і щодо захисту камер, які там доволі сильно випирають, ось у мене ніяких питань немає. Тут є такий бортик. Ось, а що стосується екрану, тут бортику майже немає. Тож, якщо отак от плашмя цей смартфон впаде кудись, і там буде якесь каміння лежати, то навряд чи йому це допоможе. Ну, якщо мега-мега захищений екран його не врятує. Тож до практичності такого рішення, коли екран випуклий, у мене є певні питання. Проте, люди, як же приємно з таким заокругленням робити жест назад, коли ти пальцями це виводиш з цього заокруглення. Набагато приємніше, ніж коли екран плаский. Однак у всього є своя ціна. Xiaomi, швидше за все, просто хотіли зробити не так, як у всіх, якось виділитись з натовпу. І так, щоб їм потім не прилетіло по капелюху за 100% плагіат, бо їх красень і так дуже схожий на iPhone 15 Pro Max. Блок камер випирає так, що їм навіть знадобилося зробити окрему сходинку, щоб він не сильно виділявся. Бо якщо б вони її не зробили, мені здається, цей блок камер просто взяв в якийсь момент і відвалився. За габаритами вони теж з останнім iPhone майже як дві краплі води, тільки Xiaomi трохи тонше. Якщо робити порівняння з молодшою моделлю, то ви бачите, що прошка набагато більше. Тож на сьогодні можна сказати, що це флагманська лопата від Xiaomi з дорогими матеріалами корпусу, бо тут в якості каркасу в моєму зразку використовується сталь. Позаду використовується скло, яке, до речі, непогано так збирає відбитки пальців. А ще є ексклюзивна модель, де замість сталі використовується титан, так само, як в останньому iPhone 15 Pro Max і iPhone 15 Pro. В цій версії, до речі, також відрізняється і колір. Всі варіанти, які в принципі існують на ринку, зараз з'явилися перед вашими очима. Мені дістався темно-зелений колір, і, на мою думку, він виглядає максимально сексуально. Я спеціально обирав саме цей колір. Мені він більше подобається, ніж у титановому варіанті. Окрім всього, що я вам вже розповів стосовно його зовнішнього вигляду, також треба додати, що тут є офіційний клас захисту від води та пилу IP68, тобто цей смартфон можна без проблем занурювати на деякий час під воду, і з ним теоретично нічого не станеться. Тобто, друзі, оцей перший контакт зі смартфоном, повірте мені, вам дуже сподобається, бо він крутий не тільки на папері, там суто технічно, Він крутий насправді. От коли ви перший раз візьмете його в руки, у вас буде таке відчуття, що ви взяли щось дуже-дуже дороге, і повірте, так воно і є. Добре, з цим питанням наче розібралися. Рухаємось далі. Що у нього з дисплеєм? І тут, повірте мені, він вас теж здивує, тому що якщо це не найкращий екран в світі для смартфонів, то один з це точно. Виробник, якщо не помиляюся, китайська компанія TCL, однак матриця теж флагманська, тут є і підтримка технології LTPO, тобто з енергозбереженням проблем точно не буде. Роздільна здатність 2К+, я її так кличу, там вона трохи інакше зветься, ось, коротше, більше, ніж Full HD+. Максимальна частота розгортки 120 Гц. Все працює плавно, до чутливості сенсора у мене теж немає жодних претензій, так само, як і до кольору передачі. Тут в налаштуваннях ще є окрема функція з автоналаштуванням кольорів по типу Трутона у iPhone, і вона теж, як на мене, працює вправно. Але найголовніше, що тут немає жодних проблем з шим. Ви тільки подивіться на ці значення. Пам'ятаєте, в огляді Xiaomi 14 я також казав, що у нього немає проблем з цим питанням, однак прошка перевершила всі мої очікування. І для цього не треба вмикати якийсь окремий пункт в налаштуваннях. Це все працює на автоматі. Тобто навіть в повній темряві ваші очі не будуть втомлюватись від цього екрану. Однак, друзі, це ще не все. Якщо вірити виробнику, максимальна яскравість цього дисплея 3000 ніт. Проте всі ми знаємо, як сьогодні працюють китайські маркетологи. Тож я вирішив все це перевірити. У мене є окремий прилад, він зветься люксометр. Я створив такі, знаєте, екстремальні штучні умови, ліхтариком світив на екран, от і вимірював оце значення. Тож оці 3000 ніт, які малює нам Xiaomi, вони досягаються виключно в якихось нереальних умовах, коли ви будете знаходитись десь там на вулиці, там сонце буде 50 градусів на вулиці, буде шмаляти вам прямо в екран, і ви будете десь на Netflix там дивитись якийсь серіальчик. Таке взагалі можливо? Я вважаю, що ні. Тож 3000 ніт потрібні для того, щоб якомога швидше впарити вам цей смартфон. Однак, не дивлячись на це, повірте, дисплей все одно дуже крутий. І ще раз, якщо не найкраще на ринку, то один з це точно. Наступне питання, яке я хотів би розібрати, це новий процесор Snapdragon 8 Gen 3. Я читав ваші коментарі, дивився, що ви пишете, а чому це в твоєму огляді Xiaomi 14 у тебе все так добре, а всі інші оглядачі кажуть, що у них там процесор цей тротлить, він дуже нагрівається і взагалі показники не набагато ліпше, ніж там, припустимо, у Snapdragon 8 Gen 2. Я не знаю, як там робили тести інші оглядачі. Можливо, вони це робили в перші дні після продажів, так, а у мене там вже одна з останніх прошивок, і там вже немає ніяких проблем. Однак, все, що я вам показую, це з чистої води правда, і я вам постійно прикріплюю ці пруфи. Це не просто мої слова. Я вам показую скріншоти після наших тестів. І що я вам хочу сказати? Мабуть, за рахунок того, що у прошки габарити більше, ніж у звичайного Xiaomi 14, тести він пройшов трохи краще.
Принаймні, якщо брати до уваги throttling-тест відеоядра. Зараз ви бачите всі скріншоти перед своїми очима. Проте, люди, все це все одно нереальні умови. Це стрес-тест для того, щоб задроти подивилися на цифри і такі: о, Gen 3 краще, ніж Gen 2, круто, беру. Швидше за все, в реальному житті ви ніколи не будете так навантажувати залізо смартфона. Однак, раптом, якщо у вас є такі плани, повірте, з ігровою продуктивністю у цього смартфона взагалі немає ніяких проблем. Навіть якщо ви будете грати там на максимальних налаштуваннях графіків, усілякі там, я не знаю, Genshin Impact, Honkai, оця вся дріч, ось там все буде працювати як треба. Хлопці зробили тест, кажуть, що там стабільно там 55-60 FPS, там мікрофрізів взагалі немає. І при цьому корпус смартфона ледве теплий, навіть якщо ви будете грати там півгодини, годину, тобто це стосується і довготривалої гри. А якщо говорити про швидкість роботи системи, тут взагалі немає жодних питань, тому що ви самі розумієте, що з цією задачею нормально справляється навіть якийсь там бюджетний Dimensity 1080. А що тут казати про Snapdragon 8 Gen 3? Це просто літак. В усіх варіантах, що пропонує виробник, достатня кількість сучасної пам'яті UFS 4.0, якщо ми говоримо про постійну. Мені дістався варіант 16 ГБ оперативки плюс 1 ТБ постійної пам'яті. В мінімальній комплектації пропонують 12 256 і є ще середня 16 512. Ціни на них я озвучив в кінці відео. А зараз мені хочеться вам розповісти про камери. Повірте, вони тут теж непрості. І, як я казав раніше, порівняння робив з iPhone 15 Pro Max. І в багатьох сценаріях Xiaomi у нього виграв. Завдяки чому, запитаєте ви? Ну, якщо чисто теоретично, по-перше, тому що тут встановлена сучасна оптика від компанії Leica. Тут є змінна діафрагма в основному модулі. Надширококутник також тут не простий з автофокусом і з максимальною роздільною здатністю 50 мегапікселів. І плюс до всього ще завезли телефотооб'єктив теж на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією і трьохкратним оптичним зумом. Коротше, суто технічно це справжня бомба без усіляких перебільшень. Однак теорія – це не практика, тож давайте дивитись. На всіх денних фотографіях, якщо не робити кропи, єдине, що помітно, те, що світлини зроблені на Xiaomi, трохи більш насичені. Якщо робити кропи, ми бачимо, що у iPhone набагато краща деталізація. Швидше за все, тому що у нього є окремий режим 24 мегапікселі, який можна обрати в налаштуваннях, і всі фотографії будуть робитися з такою роздільною здатністю. І те, що я вам щойно сказав, стосується абсолютно всіх денних прикладів. Тож вдень на основну камеру Xiaomi точно не переміг iPhone. Далі я вирішив зробити декілька портретів в доволі цікавих умовах. І дивіться, наскільки відрізняються світлини, зроблені на Xiaomi і на iPhone. В першому випадку підхід як в професійних DSLR-камерах, в другому, як і у більшості інших смартфонів. Чесно кажучи, мені більше сподобалось, як з цим фото впорався Xiaomi. Проте, за результатами голосування в нашому телеграм-каналі, більшість людей віддали свої голоси за iPhone. І навіть якщо не робити фото в портретному режимі, ці алгоритми працюють навіть і для основної камери, коли ви фотографуєте людей. Зверніть увагу на тіні. iPhone намагається витягнути все на світі, коли Xiaomi робить картинку більш художньою. У важких умовах мені теж більше сподобалось, як впорався Xiaomi. Хоча тут відстань між ними вже не така суттєва. З надширококутниками ситуація рівно така сама, як і з основною камерою. Всі фото, зроблені на Xiaomi, стабільно більш насичені і менш натуральні. Тож, власне, мені більше сподобалась надширококутна камера iPhone. Деталізація, до речі, на iPhone теж трохи краще. А от телефотооб'єктив Xiaomi мене приємно вразив. Подивіться, це фото зроблено з трикратним оптичним наближенням. А це з п'ятикратним. Тобто на Xiaomi це вже не оптичний зум, а гібридний, в той час як на iPhone оптичний. І скажіть мені, будь ласка, яке фото з цих двох вам подобається більше? Чи ви взагалі бачите між ними суттєву різницю? Власне, я вважаю, що Xiaomi точно впорався не гірше. Тепер давайте подивимось на макрозйомку. Я зробив два фото, і на першому з них, як на мене, тут очевидна перевага Xiaomi. Це фото хоч бери і одразу виставляє кудись в соціальні мережі, в той час як на iPhone все теж непогано, однак, як на мене, гілки трохи пересвічені, і вони не так гарно виглядають, як на Xiaomi. А ось з другим прикладом у нас все не так просто. Коли я показав цю світлину професійним фотографам, вони одразу сказали, що Xiaomi просто знищив iPhone, тому що він зробив все, як це роблять професійні DSLR-камери. Так, можливо, цьому фото треба трохи підняти яскравість, і у вас є така можливість. В той час, як iPhone вже все зробив за вас, і, ну, принаймні художньо, коротше, по всім канонам iPhone впорався, на мій погляд, гірше. Однак люди в нашому голосуванні вирішили, що він просто знищив Xiaomi. Коротше, от така у нас ситуація. Давайте тепер подивимось на фото, зроблені на основну камеру у важких умовах, і після цього я підсумую все, що ми побачили. В принципі, на жодному зі зроблених прикладів я не можу обрати серед них остаточного переможця, тому що підходи у них зовсім різні. У Xiaomi стабільно ширший динамічний діапазон, він постійно намагається витягнути усі тіні, в той час як iPhone, навпаки, там, де темно, робить взагалі темряву, і інколи він підзабиває на джерела світла. Проте, якщо дивитися на деякі з цих фотографій чисто з художньої точки зору, світлини з iPhone виглядають трохи цікавіше. Хоча суто технічно він точно не виграв у Xiaomi. Тож що я можу сказати з побаченого, якщо говорити суто про фотоможливості основних камер смартфона? За фронталку ми ще поговоримо. Оця історія зі зміною діафрагмою дійсно є, і якщо ви зайдете в професійний режим, там можна навіть побачити, як оця дірка вона зачиняється чи відкривається. Однак на практиці, якщо робити фотографії на автоматі, ну, коротше, це до одного місця. Кажу вам, як є, ви взагалі на це не будете звертати увагу. Всі світлини ви бачили і на що він здатен.
Цей модуль. Видно, що спеціалісти Xiaomi серйозно заколабили зі спеціалістами з Leica. Ви тільки подивіться на ці портрети. Як на мене, це щось неймовірне. І жоден з сучасних смартфонів нічого подібного не робить. Там щось схоже намагається робити Huawei, однак у Xiaomi вже свій індивідуальний підхід, і мені реально дуже подобається, як це виглядає. Те саме стосується і макрозйомки. Алгоритми дуже схожі на ті, що в професійних DSLR-камерах. Однак тут ось чому питання, чи потрібно це взагалі людям? Бо якщо дивитися на результати нашого голосування, людина бачить більш яскраву фотографію і за неї голосує. Їй не треба там щось обробляти, щось там кудись там дивитися. Ні, вона яскрава, в соціальній мережі там закинув і не париться. Навіщо цей головняк? Тож питання до вас, мої любі друзі, чи правильний шлях обрала компанія Xiaomi? Добре, давайте тепер дивитись на фото, зроблені на фронтальні камери цих смартфонів. Я знову зробив дві світлини. Як на мене, і на першому, і на другому прикладі Xiaomi знову впорався краще за iPhone. По-перше, зверніть увагу на оптичний ефект боке, тобто художня фотографія вже виглядає краще. По-друге, зверніть увагу на skin tone. Я не виглядаю так, як на iPhone, я виглядаю так, як це зробив Xiaomi. Ну, а за деталізацію і так далі вони плюс-мінус схожі. Тож загалом не можу сказати, що iPhone впорався погано. Ні, просто Xiaomi це зробив трохи краще. І це, до речі, стосується не тільки фотозйомки, але і відеозйомки на фронтальну камеру. Нарешті Xiaomi навчився писати відео на фронтальну камеру з роздільною здатністю 4К. І ви тільки подивіться на цю деталізацію і на те, що нам пропонує iPhone. Швидше за все, Xiaomi поталанило з умовами, тому що на вулиці було похмуро і не було великих засвітів позаду. Однак навіть ці засвіти iPhone намагався якось нівелювати і вімкнув HDR. Тим самим він зміг витягнути мій фон. Проте, що сталося з моїм обличчям? Не знаю, чисто на цьому прикладі мені більше сподобалось, як впорався Xiaomi. До речі, звук він теж пише трохи краще. Слухаємо.
Можете написати в коментарях, який варіант вам подобається більше. Ось iPhone намагається витягнути загальну картинку, а Xiaomi в першу чергу зосереджується на моєму обличчі.
Що стосується основної камери, зліва ви бачите приклад, записаний на Xiaomi, справа приклад, записаний на iPhone. І так дивишся, наче суттєвої різниці між ними немає. Можливо, у iPhone зображення трохи більш насичене. Однак я ні в якому разі не можу сказати, що це побиття. Плюс-мінус один рівень і по стабілізації, і по переналаштуванню експозиції, і по роботі автофокуса. Однак ось що мені подобається на iPhone. Навіть під час відеозйомки ви можете безшовно переключатись між модулями, і при цьому у вас не буде мінятися баланс білого, чого я не можу сказати про Xiaomi. Подивіться на цей крок, коли я перемикаюся на телефотооб'єктив.
Який був баланс білого і який став. В цьому плані Xiaomi до Apple ще дуже далеко. Та і навіть якщо звертати увагу на якість запису відео з наближенням, iPhone теж впорався набагато краще. Навіть при трикратному наближенні. Подивіться, у Xiaomi начебто має бути трикратне оптичне наближення, хоча навіть в цьому сценарії iPhone впорався краще. Не кажучи вже про п'ятикратне наближення, там взагалі побиття. Ну що ж, з цим питанням теж наче розібралися. Залишилось недовго. Далі я хочу вам розповісти про час автономної роботи. Всередині Xiaomi 14 Pro сховали акумулятор ємністю 4880 мАч з підтримкою швидкої зарядки по дроту потужністю 120 Вт і 50 Вт у нас по бездроту, але для цього треба купувати окрему зарядну станцію, окремий аксесуар. Що стосується зарядки по дроту, вона дійсно дуже швидка, і ви можете спокійно розраховувати від 0 до 100%, там плюс-мінус за 25 хвилин. Ну, історія не нова, однак, якщо робити порівняння з попередником, тут зарядка стала швидше. При цьому я не можу сказати, що час автономної роботи Xiaomi 14 Pro краще, ніж у Xiaomi 13 Pro. Як на мене, вони плюс-мінус однакові. І цей результат трохи краще, ніж у звичайного Xiaomi 14, в принципі, так само, як у iPhone 15 Pro Max в порівнянні з iPhone 15 Pro. Великий смартфон завжди буде жити трохи довше. І повного заряду акумулятора Xiaomi 14 Pro мені зазвичай вистачало на день-півтора. Це банальні цифри, однак всі смартфони сучасні зараз живуть плюс-мінус так. Головне, що повного заряду вистачало на один робочий день. І з цим у прошки взагалі не буде ніяких проблем. Стосовно HyperOS, ситуація така сама, як і зі звичайним Xiaomi 14. Поки що у мене на огляді китайська версія смартфона, бо глобальної не існує. HyperOS тут теж китайський. Головне, що ви маєте знати, тут без проблем встановлюються Google сервіси, тут немає ніяких проблем з тим, щоб там безконтактно оплачувати за допомогою NFC. З цим немає жодних проблем. Однак китайчатина все одно присутня, треба буде її видаляти, перший робочий стіл треба буде відключати. Тобто ситуація така сама, як і з усіма попередніми Xiaomi на китайській прошивці. За одним лише виключенням, Xiaomi обіцяє, якщо у вас смартфон з HyperOS і ви раптом розблокуєте завантажувач, то до вас більше не будуть надходити оновлення системи. І тут, ну, я так розумію, що потім треба буде до кінця житті з кастомом тим жити, там Xiaomi є що ви поставите, поки що немає глобальних прошивок. Тож, ну, така ситуація. В принципі, тут можна його налаштувати і користуватися без проблем всередині нашої країни. Тут, якщо не помиляюся, немає 20-го бенда, однак в нашій країні він і не потрібен. 4G, коротше, в Одесі в мене працював взагалі без проблем. Google сервіси теж є. Немає української мови, це біда. І інколи бісить оця китайчатина. Однак звикнути до цього можна, якщо дуже хочеться. З приємного, Samsung гарантує 5 років оновлення системи і патчів безпеки, тобто так само, як це робить Samsung, і в цьому плані Ну, у всякому разі, теоретично, Xiaomi нічим не відрізняється від тих самих Samsung. Ну, принаймні, якщо дивитись в бік флагманів. Як воно там буде насправді, покаже час. Впевнений, що в китайській версії вони точно це зроблять. А що там буде з глобальною, ну, не знаю. Теоретично вона має вийти в березні наступного року. Там і подивимось. Тепер щодо деяких дрібних питань, про які я забув сказати під час цього відео. Деякі з них, я вам скажу, дуже важливі. Ось і перше, це, звісно, датчик наближення. Коли ми говоримо про смартфони Xiaomi, це питання все ще актуальне, бо в деяких середньобюджетних моделях вони досі ставлять оці віртуальні датчики, і вони працюють не дуже добре. Тут з цим немає жодних проблем, я спеціально перевірив, працює просто на всі 100%. Під будь-яким кутом екран відключається, коли треба. Коротше, страждати ви з ним не будете, повірте. Друге питання – вібромотор. Друзі, тут все банально, він такий самий крутий, як і в Xiaomi 14. Ось ліпше, ніж у попередника Xiaomi 13 Pro, а однак трохи гірше, ніж у OnePlus 11, якщо ви розумієте, про що я. Коротше, це була інформація виключно для задротів. І третє питання стосується звуку з мультимедійних динаміків. Тут стерео, спеціально для цього є окремий динамік на верхній грані, і на що я звернув увагу, в цій моделі немає ніяких написів, типу там Harman Kardon чи там AKG, да, що то було у Xiaomi 13 Pro, не знаю, чи то пов'язано з відносинами США і Китаєм, типу вони не хочуть просувати західні бренди, чи то там якась інша причина, можливо, вони самі навчилися його робити, бо звук дійсно дуже файний. У мене немає претензій ні до максимальної гучності, ні до якості звучання. Повірте, звуком ви будете 100% задоволені. І останнє питання: як працює піддисплейний сканер відбитків пальців? Дивіться, знаходиться він трохи нижче центру, як на мене, це місце розташування найправильніше. От спрацьовував він завжди з першого разу. Ну, в мене не було такого, що він у мене не спрацьовував. Ось робить це швидко, тож впевнений, вам теж сподобається. А сам сканер, якщо не помиляюся, він оптичний. Тож, мій вердикт. Враховуючи прайс 650 євро за молодшу модифікацію 12256, звісно, що в доларах це буде трохи більше, і ціна ця актуальна виключно для китайського ринку. Однак, друзі, глобальної версії поки що не існує, є тільки китайська версія. І я вважаю, що суто технічно за $700 ціна цілком виправдана, бо він 100% дасть гідний бій майбутньому OnePlus 12, Galaxy S24 Plus і так далі. Я не знаю поки що, за що до нього причепитися чисто технічно. Ось, можливо, там будуть якісь проблеми з прошивкою в глобальній версії. Я не знаю, що там буде далі з цим HyperOS. Однак, чисто теоретично, все має бути добре. Тут більше питання до того, чи взагалі захочете ви купувати собі флагман від Xiaomi. Я знаю, що ті люди, які там користуються 13 Pro, я сам 13 користувався, ну, немає питань. Реально прикольні смартфони. Так, оверпрайснуті, однак Вони такі самі оверпрайснуті, як Samsung, і працюють при цьому не гірше, повірте мені. Скажу чесно, при тесті цього смартфона я отримував задоволення. Мені сподобалась його камера, мені сподобались його матеріали, його ергономіка. Коротше, це прикольна штука. Тож, якось так. Чи сподобався він вам, можете написати в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Так, друзі, щось я давно не звітував перед вами щодо наших зборів. Дивіться, той збір, який для хлопців з Херсонського напрямку, він досі триває, там сума немаленька, щось близько мільйона. Ми вже багато чого купили і чекаємо на перший звіт від хлопців. Вони пообіцяли на наступних вихідних чи на цих вихідних відправити. Коротше, як тільки буде в мене звіт, я одразу вам повідомлю. Крім цього, ми зробили окремий звіт для хлопців з Донецького напрямку. Там треба було добити гроші на евакуаційну автівку. Ми закрили цей збір. Ось теж буде звіт, коли військові отримають цю автівку, ось запишуть, і ми потім відправимо вам. І зараз у нас ще є один запит. Насправді їх набагато більше, тих запитів, однак це людину цю я знаю особисто. Ось вона теж зараз на Херсонському напрямку, і їм треба допомога. Невеличка допомога, якщо робити порівняння з тим збором, який ми робимо для інших хлопців з Херсонського напрямку. Ось, тож я дуже сподіваюся, що ми з вами впораємось доволі швидко. Там щось близько 80 тисяч. Ось треба. Слухаємо.
Бажаємо здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємося до вас за підтримкою. Нашому підрозділу потрібна допомога в придбанні спеціального обмундирування та засобів захисту. Список необхідного ми подали Дмитру Голубу. Завчасно щиро вам вдячні і слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!
Героям слава!
Перед тим, як завершити, хочу ще раз подякувати всім людям, які приймають участь в зборах, не тільки в наших, а загалом. Бо, на жаль, війна все ще триває, і ніхто нам не може гарантувати, що ця війна не буде набирати обертів. Тож здаватися ні в якому разі не можна. Просто оці донати, вся ця допомога, вона має стати частиною нашого життя. Власне, я вже не можу записати жодного нового відео без думки, що треба збирати гроші на допомогу ЗСУ. Так само до цього питання мають відноситись і люди. Кожен українець. Донатьте хоча б там по 50 гривень, по 20. Ваше життя це не змінить. Однак це змінить життя людей, які зараз боронять нас з вами. Важливіше людей, ніж ці, зараз не має бути в нашому житті, бо без них не було б нас, повірте. Тож я думаю, що всі ми розуміємо важливість цього питання. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава вільному народу! Разом до перемоги!